Ну а в Україні виготовляють титанові імпланти. До Великої війни їх робили переважно для цивільних, ну а тепер допомагають рятувати життя військовим після важких травм.
Ці анатомічні деталі замінюють частини майже всіх кісток і суглобів.
Це краніопластини, це щелепно-лицева хірургія, повний цикл там для скулоорбітального комплексу, для щелепи. Ортопедія, травматологія – це всі суглоби, умовно, плюс там великі трубчасті кістки при дефектах заміщення і ветеринарія.
Компанію пан Ярослав заснував ще до Великої війни у 2020-му. Але тоді й уявити не міг, що третина з його імплантів, а це близько 600 екземплярів, підуть для наших поранених військових.
Якщо ми говоримо там, наприклад, про поранення, то багато краніопластин робимо, особливо там отвори для підшивання скроневого м'яза.
Матеріал імплантів – титановий сплав, виробництво індивідуальне. Все починається із запиту від лікаря разом зі сканом травми. Далі інженери моделюють форму майбутнього імпланта, створюють 3D-модель, вносять правки відповідно до зауважень хірурга і лише після цього запускають друк.
Раньше заказывалось.
Раніше замовлялася стандартна пластина, і на операції ми її вигинали, обрізали, і це займало багато часу і не було іноді потрібного косметичного ефекту.
Спеціальний принтер висипає титановий порошок, який за допомогою лазера спікається у потрібну форму. Одночасно друкують кілька імплантів. Весь процес може тривати добу.
Відповідно, з цієї сторони блок керування цим принтером, є клавіатура, повнорозмірна, до речі, мишка, кнопки керування. Відповідно, на цьому екрані видається це вікно, через яке ми можемо дивитися за камерою. І на цьому екрані видаються параметри, можна дивитися за станом аргону, за кількістю порошку. Після того вже перевіряємо імпланти і вже потім маркування лазером, УЗД-мийка, ще піскострумна обробка може бути перед маркуванням, щоб точно не було всередині ніяких залишок піску, часточок і подібне. Краніопластина якраз, яку цю, здається, я проєктував.
Титан біосумісний з людськими тканинами, тому у світі хірурги вже давно з ним працюють.
Титан як матеріал, він має низьку степень відторгнення, він не проводить електромагнітні хвилі, тому це безпечно для людини, для організму. Ну і він дуже, дуже міцний, зламати його досить тяжко.
Лише у цій лікарні провели понад 80 операцій з протезування. Бійцям безкоштовно. Олександру Толоченко встановили титановий імплант в кістку в нозі. Він підірвався на ворожій міні біля Кліщіївки. 8 днів був у комі. Потім були 24 операції та 2 роки реабілітації.
Найголовніші в моєму житті операції були це по встановленню титанового імпланта. Я дуже хвилювався, що він може не прижитися, що може піти щось не так.
Втім, імплант прижився добре, настільки, що ветеран упевнено рухається до своєї мети – ходити на протезах цілий день, без втоми та болю.
Зараз я почав уже ходити, Я ходжу по годинці, і з наростаючим з кожним тижнем можна буде по 20 хвилин більше ходити. І вже я рахую, що пройде місяців 2-3, і я зможу на постійній основі вже пересуватися на протезах.
Юрій Луценко, Олександр Корецький, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.